Сьогодні я хочу прочитати таку притчу, яку я написала давно, але написала російською мовою. І тому зараз я просто на ходу буду перекладати на українську мову. Тому деякі слова, як будуть попадатися, невірні, будь ласка, не ображайтесь, тому що це все на ходу. Саме головне, що ви вникли і сприйняли зміст цієї притчі. Вона дуже актуальна. Так ось, куди втікла радість? Жила була радість. Така весела і така, така крутезна, все вона така заводна якась, що могла обдарувати і просто змусити радіти кожного, з ким хоч раз стикалась. До того їй весело було просто так, що вона вся світилась і сяяла. І не помітити її просто було неможливо. Вона бачила щастя в усьому. Польоті гедзя, бачила, як шміль літає, жміль, у красі метелика, у кожній краплинці дощу чи сніжинки. І багато не потрібно було чого. Вона була задоволена абсолютно всім. Одне тільки її просто засмучувало, коли її не приймали. Їй хотілося плакати, але недовго. Вона знову знаходила щось веселе і знову раділа. Особливо вона любила приходити в те місто, де були хворі дітки. Вона приносила з собою то гарних метеликів, то пісеньку якусь веселу, і то пісеньки пташок, а то букетик польових квітів. І коли діти починали посміхатись, і всі казали: «О, радість до нас прийшла, дитинка йде на поправку, одужує». А їй того тільки потрібно було, щоб радість з'явилась, і людині жити хотілось, і всяка хворь йшла геть. Ось так і жила радість, то тут, то там, одночасно кругом. Вона довго ніде не затримувалася. Вона сіяла насіння радощів і бігла в інші міста, де її довго чекали і без неї просто сумували і помирали. Так вона ходила довго чи ні, а тільки забігла вона в один такий покинутий, старезний, похилений будинок.
Подивилась і зрозуміла, що горе тут поселилось і бідність, а ця парочка їй не подруги. Вирішила вона в цьому домі оселитись і жити в ньому до тих пір, поки не наведе там порядок. Потрібно помогти оцим жителям цього будинку, які на все просто махнули рукою і так зігнулись під тягарем горя і бідності, що й голови підняти не можуть. Світла білого не бачать, а не то, щоб радіти. А жили в цьому домі дід з бабусею і двоє внучат. Дід з бабусею не старі так, щоб зовсім старі. Тільки життя і горе так зігнули їх, і діти такі майже однолітки, не маленькі, не малюки зовсім, а такі, що вже працювати могли по силам і допомагати старикам. А діло ні в будинку, ні в дворі, ні на городі, ніде не робиться. І всі, хто повз них проходить, і завжди запитують, що ви так запустили тут все, занехаяли, що з вами? А вони дружно так відповідали, та чомусь радості немає. Радість спостерігає зі сторони й думає, так ось вона я. Ви тільки пригляньтесь і відчуйте мене, і вам відразу легше стане. І задумала радість спасти цих людей. От засмути такої засмучування і запустіння такого просто безкінечного. Думала вона, думала та й придумала. Радість кожен день з самого раночку доторкалася до кожного із обитателів цього будиночка. То промінчиком сонечка пройдеться по лицю, по обличчі, то сонячним зайчиком по стінці. І так мало-помалу почали вони шевелитись, так ворушитись. Так підвела вона бабусю до віконечка, а бабуся захотіла виглянути і подивитися на небо, але нічого не побачила. Вікно було таким грязним і покритим кіптявою від печі, що не було видно навіть сонця. Бабусі стало соромно, і вона прийнялась мити вікна в усьому будинку. А дідусю радість повела на двір поглянути на вулицю. Дід то перся об паркан дерев'яний, той так і повалився разом з дідом. Діду соромно стало, і він почав лагодити спочатку й огорожу, а потім і все, що потрібно було полагодити.
З дітьми радість просто відпочивала. Їх простіше всього було розвеселити. Вона водила їх то на палісадники, показувала запущені квітники, то вела на город, на такі овочеві грядки, показувала овочі, то ягоди їм показувала, які росли на діляночки в них біля будинку. Але щоб їх зірвати, потрібно було поколоти свої пальчики у колючі бур'яни. Їм стало соромно, і вони потихеньку, потихеньку пропололи, прорвали всю ділянку. З кожним днем і вони все ставали такі радісніші і радісніші. Бабуся тим часом все попрала з будинку, пересушила все, повісила на вікна чисті фіраночки, і радість раділа, дивлячись на все це. А сусіди, проходячи повз їхній двір, тільки дивувались, що це з їх сусідами сталося. Вони все менше і менше просто так валялись на траві або ремствували і бурчали, незадоволені своїм життям, а все частіше посміхались. І горе більше не згинало їх спини. А біда, піджав хвіст, просто втікла з цього будинку. І ось наступив той день, коли бабуся в дворі на кам'яній плиті готувала їжу і співала. Сусіди дивувались, а радість раділа. Потім дідусь пішов ловити рибу на річку. І так швидко, і з таким запалом він ішов по тій вулиці і назад з величезним уловом і піснею, що всі сусіди дивувались, а радість раділа. Діти почали грати з сусідськими дітьми, сміятись і співати, і всі сусіди дивувались, не розуміючи, що сталося з їх сусідами. А радість раділа. В їх домі уже ніхто не говорив про бідність і злидні, хоча грошей у них так і не додалось. Сусіди питали, що сталося з вами? А вони тільки сміялись і казали, а до нас радість прийшла. І всі розуміли в їх домі. І все помінялося в їх будинку, і в сім'ї. І радість зрозуміла, все, тут я всю роботу виконала і піду далі, заморилась. Потрібно піти в якийсь там будиночок, де живуть в повному достатку, в мирі, в злагоді і горя не знають. І трішечки там відпочину.
І побігла радість, підпригуючи від радощів по вулицям містечка, а по дорозі доторкнулася до дитиночки малечі, яка плакала, який ніяк не міг заснути. І він, посміхнувшись, закрив свої очки і тут же заснув. А на призьбі сидів одинокий, такий старенький, старенький дід з такими сумними очима. Радість до нього притулилась, і він посміхнувся. Напевно, щось таке згадуючи зі своєї далекої молодості. А радість побігла далі. Бігла до тих пір, поки на узліссі не побачила величезний дім з колонами, з квітниками, з молодим садом. Радість зупинилась і аж загледілась. Ось красота яка! І тут точно ні горя, ні злиднів немає, подумала радість. Зараз і зупинюсь тут, щоб перепочити. І побігла по високим сходам, зайшла в такий затишний і красивий, гарний будинок, і вже з вікна побачила і галявинку з клумбами, і таким фонтаном, і водоспади, і гірки, і дитячі такі майданчики, і бесідки. Чого тільки в цьому дворі не було. Навіть павичі ходили по двору. Ось де радість. І радувалася радість і дивилася. Тут живуть щасливі люди. А кругом була така тиша, і дім казався пустим. Але просто це час був ще обідній, і тому нікого не було вдома. А ось наступив вечір. І рух в домі розпочався прямо швидкістю блискавки. Вбігли в дім діти і почали сваритися прямо з порогу і бити один одного своїми рюкзаками. Няня не могла їх розняти ніяк і погрожувала розказати все батькам. Економка накричала на няню і просила, щоб та поспішила, бо гості скоро почнуть з'їжджатись, а в них ще нічого не готово. Вони почали накривати на стіл, а діти путались у них під ногами, вихватували з тарілок кращі шматки. Радість сиділа в куточку і тихенько спостерігала, поки не розуміла, що тут таке відбувається. Під'їхали батьки і теж сваряться. Чоловік просить дружину, щоб вона помогла йому одітись, і сама поспішила, при цьому роздягаючись на ходу і розкидаючи свої речі. Радість в куток залізла подалі, щоб її не прибило якомусь там черевиком чи сумкою. Вона боялась навіть думати. Вона поки що нічого не розуміла. Коли приїхали гості, шум і гам такий стояв, що міг оглушити кого завгодно. Діти собі творили такі чудеса, що радості і не снилось навіть. Батьки пили й говорили всякі непристойності, а радості у них не спостерігалось.
Радість замислилась. Що це таке тут відбувається? Но саме цікаве розпочалось, коли гості поїхали. Батьки з криком розігнали дітей спати, наорали на прислугу, щоб погано обслуговувала гостей. А самі потім почали всіх просто обмовляти всіх гостей і всіх разом, і кожного окремо, обзивали їх всякими селюками. Радість закрила вуха, щоб всього того не чути. Вона вмостилась на кріслі біля кота та й заснула. Їй показалось, що кіт був самим щасливим і задоволеним в усьому цьому домі. І вже засинаючи, подумала Радість, що це просто у хазяїнів цього будинку день був тяжкий, завтра все буде по-другому. А ранком почалось ще гірше. Дітей стягувались з кроваті, вони не хотіли вставати. Мама кричала на няню, тато кричав на маму, тато хтось дзвонив і кричав по телефону, кота за шкірку чвирнули в куток, щоб не мішав, коли тато чуть на нього не сів з чашкою гарячої кави. Радість ледве-ледве встигла прибратися вслід за котом. Ну, думала Радість, вони всі нервують від того, що не виспались. Відпочинуть і почнуть радіти. Але даремно. Чекала Радість перемін. Вечір почався свар. Мама дивилася в щоденники дітей і одночасно лаяла і дітей, і няню, і вчительку, і тата. Для кожного знайшло звинувачення. Діти строїли рожі у мами за спиною. Няня плакала, економка накривала на стіл, тому що хазяїн ось-ось уже мав зайти в будинок, а він любить, щоб до його приїзду все стояло на столі і було гарячим і свіжим. Вся сім'я дружно сіла за стіл і почала їсти. В тиші і спокої. Радість зраділа. Фух, ну, кінець кінцем, тиша та благодать. Але довго це не продовжувалось, поки всі наїлись, утолили свій, вгамували свій голод, а потім почалося спочатку. Тато кричав на маму, що мама багато тратить грошей. Мама відповідала, що тато міг би більше заробляти, щоб їй не приходилось виклянчувати у нього копійки. Діти й самі почали упрікати батьків, що їм мало виділяють кишенькових грошей. А в заключення економка доложила хазяїну, що ті гроші, які він виділяє на ведення домашнього господарства, явно не вистачає. Потрібно би добавити.
Дружина підтвердила, що не бажає з дітьми жити в злиднях. І гірко заплакала. Радість подивилася навкруг себе в пошуках підтвердження злиднів. Заглянула в усі уголки будинку і двору, но так і не знайшла. І на цей раз навіть в дім не зайшла. Лягла тихенько біля вольєра з павичами і безрадісно заснула. Ось тобі і радість. І подумала вона із сумом, дивлячись на всю цю розкіш і велич. Навіщо все це? Навіщо робити штучну водойму, коли поряд річка, жива й швидка? Навіщо горки штучні робити, коли поряд скелі, високі, гарні, покриті мохом? Каменів скільки хочеш каміння, самих різних, навіщо їх додому перетаскувати? І ліс справжній, настоящий, і пташки співають на волі. Навіщо все це? Тільки лише для того, щоб похвастатись перед кимось, і щоб хтось позавидував, позаздрив. А не простіше взяти дітей і влаштувати пікнік на природі, з радістю, з піснями, з м'ячем. Де радість тут? На другий день їй було так погано, що вона і піднятись не змогла, неначе захворіла. Так пройшов і час, і другий, поки радість не приказала сама собі. Вставай, іди звідси, поки тебе саму не вбили. Тут ти не потрібна, але є місця, де тебе чекають. І поплелась радість в ліс. Зайшла подалі, сіла на галявинку під спиляним дубом. До неї прибіг зайчик. Вона його погладила, посміхнулась до нього. А потім пташки почали співати пісню, щоб потішити її. А їжачок приніс їй на собі яблучко. Вона дивилась на все це, дивилась, як падали листочки сухі. І їй так було радісно, дійсно, і вона ніби ожила. І, дивлячись на все це, замислилась. А вслух сказала голосно: «Ей, люди, люди, чого вам не вистачає? Ось воно, все живе, все справжнє, Богом створене. Тільки помічайте це все. Даруйте один одному хвилини радощів, добрі слова. І не забувайте дякувати Господу за всю красу, створену ним, за всіх тваринок, за річки, за ліс, за спів пташок, за небо.
І так радість посиділа, відпочила, зібрала трішечки плодів собі в кишеньки, квіточок польових набрала і пішла далі втішати тих людей, кому вона була дійсно потрібна. Задумайтесь і помисліть, де ваша радість, куди вона втекла і в чому ваша справжня радість.